Хоч і пізня осінь, холодно, температура 5. Могли обробляти землю, але суворі умови життя. Я не хочу вам сілі, хто то, що я не знаю, чи типу бачимо, що життя природи в горах. Дерева тут. Бачимо, що листя рубається, але в більшості там удалині церкву видно. Так, ми зараз знаходимося вверх у горах, піднімається на подини. Є подини різні, є блонецькі полонини, є подини у Брустурах, це подини у Проці, різні подини. От ми зараз, я піднімаюся на подини, я десь колись знімав там відео літом по деяких місцях. Сьогодні хочу продовжити. Бачите, які тут красиві місця. Гори вже по-своєму красиві. Зараз листя опало, але бачимо, яка неописуєма красота. Хоч і пізня осінь, холодно, температура 5 градусів плюсова, але бачимо там удалині полонина красна, вона вже зараз у снігові. От так приближаємося до зими. Але хочу казати, що все-таки осінь, в принципі, непогана, того що для Карпат це досить пізня осінь, і ще поки що було унизу без снігу. Я вам дещо зараз розповім про наші ситуації, про наші гори. Деякі цікаві моменти із життя наших горян, того що століттями люди сюди селилися. Я це нове місце тут ми ще нічого не знімали. Тут бачимо удалині село Брустури, яке було засновано в 638 році. Дуже цікаве село, дуже багате на природу, історичних багато таких місць. Сюди селилися люди колись у давнину, тікаючи з Івано-Франківщини, із Волині, із Поділля, можемо так сказати, шукали тут захисту від панщини і тут поселялися. Вони йшли групами, часто селялися, розчищали такі полянки, будували хати, жили натуральним господарством. І Таким чином вони були звільнені більше від податків, ті, що жили там на Західній Україні чи у південних районах, де панщина була, де села, наприклад, можемо брати чи Буштино, чи Дулово, чи якісь інші, Тячів, панщина з Хустського замку, комендант встановлював кількість, стільки треба віддавати для Хустського замку, для Угорщини. Ви знаєте, що війни між Угорщиною, Трансильванією і Австрією, вони се закінчили перемогою, і Австро-Угорщина була створена. Багато повстань було проти свавілля панів, чиновників. Регіон. Таким чином люди тікали сюди в гори, і вони жили тут вільно, могли обробляти землю, але суворі умови життя, важко було жити, виживати в цих умовах, але люди поступово навчилися жити у такій жорсткій місцевості і виживати. Багатодітні сім'ї у таких будівлях тут жили. Багато це вже пізніше, ті ще старіші хати вони зникли. Я зараз ще покажу вам деякі частину інших будівель. Таким чином ми знаємо, що цікава історія Брустур, і де би ми не були, як би не склалося кожного життя, того що із цього села дуже багато людей і по Європі, по різних куточках світу повиїжджали, по Україні, у Росії. Ми знаємо зараз, що війна, ворог на нас посунув, але я хочу нагадати всім про ту частинку нашої історії, ту частинку рідного краю України, де багато з них виростало тут, женилися звідси, йшли у різні куточки світу. І таким чином населення Лопухова розрослося за останні роки. Я думаю, що війна закінчиться, люди повернуться із-за кордону, із різних куточків Європи і будуть відбудовувати Україну. І опять завирує життя на Україні, і в тому числі в Лопуховому. І будемо заживемо мирно, щасливо, і свою рідну землю ми нікому не віддамо. Дякую. Я продовжую свою подорож. Це вже дороги 90-х, 2000-х нариті, але тут лише були такі дороги, які люди зробили Пішохідні такі, по яких і коні ходили, тут доносили, ні вози не ходили, нічого. То я зараз спускаюся до дуже красивого місця, хорошого такого, що давня хата, вона ще залишила своє ще такий незмінний первозданний зовнішній облік. Бачимо, як давно люди такі викорчували красиві місця, поля і тут селилися. Сім'ями селилися, групами селилися, таким чином шукаючи, розкорчовуючи. Праця важка була, бо того, що ці усі поля, їх треба було розчистити, викорчувати і далі починати жити. Головним чином, що вівці, корови, коні люди тримали, охотилися. Що ще таке? Головні в горах страви це була кукурудза. З кукурудзи десь колись ми проведемо майстер-клас, десь я знайду таку відповідну сім'ю, де можемо десь колись попробувати і зварити такі місцеві колоритні такі хороші страви. Що варили? Варили ж це кулешу, по-нашому токан, варили пудбивку, це на солодкому молоці з кукурудзи. Я теж в дитинстві, моя мама колись варила. Бануш, це і на сметані. Це всі поживні їди, для того, що треба було і косити, це все треба було обробляти. От дивіться, що тут кабани наробили. Люди ще не знають, але це все поле перерито кабанами. Катастрофа. Дивіться, це все збавили поле. Тут практично зараз косити неможливо буде. Скільки ж раніше так, я не пам'ятаю, скільки кабанів не було у цій місцевості. В минулому році я тут був, тут такого переритого не було. То катастрофа. От хата давня, тут хлів. Хата, я думаю, що вона столітньої давнини, це мови нема, бо зразу видно, що це хата не з тесаного дерева, а це хата із кругляка. З круглого дерева, бачите, тут узруб. Все красиво, так високо, спущено. Віконечка маленькі. Так жили гуцули в таких маленьких, скло було дороге.
Для того ще і маленькі скла, так дрова складали, аби хата була тепла. Тут я вам вже коли у діда Якуба розповідав, хата теж така давня, от так, така приблизно, все менша. Тут не є, з одної сторони кімнати і там сіни. Бачите? От, ну, я не знаю практично, чи практично хтось живе, бо двері тут навіть старовинні такі є, як бачите, ще, ну, замок, двері старовинні. Підкова, головний атрибут, коса. Ну, ви бачите, використовують коси поломлені. І от так жили. Дивіться, як перекривалася хата, ряд на ряд, ряд на ряд. І перекривалося так до самого верха. Оця хата, зато я десь колись мрію, що закінчиться війна, можливо, чи якісь донати, можливо, якихось спонсорів знайти, допомогти людям це, бо вони самі з цим не справляться, і допомогти перекрити оці будівлі. Аби зберегти їхні, аби для наших нащадків, для історії зберегти такі будинки. Аби люди могли, туристи, приїжджати в Карпати, і ми могли би показувати їм отаке гірську садибу. Я думаю, що якщо прийде турист, значить, люди будуть заінтересовані у тому, щоб тут жити, переночувати, покосити, корову здоїти. Це поки що занепадає, але якщо будуть люди, будуть ходити тут туристи, групи, люди на цьому почнуть заробляти. А бачите, що тут є місцина, тут і вода є, і все, і тут можна розвивати туристичний комплекс. Це від дороги, ну, не є так, ну, але доїхати можна. Бачите, кругом гори красиві, природа красива. Бачимо, що десь по один на ліщині лист зберігся, але вже видно, що осінь пізня. Ну, але все одно Карпати то красиві гори. Де б ми не були по Карпатах, особливо Брустури, усюди вони цікаві, всюди вони красиві. Бачите, тут теж деревом перекриті хатина, хата. Ну, дякувати цим людям. Я не хочу вам сім'ї, хто того, що я не знаю, чи це йому спадок прийшло, дітям, внукам. На жаль, я не зустрівся з ними. Ну, але я вас хочу з цю хату ознайомити з цієї столітньої давності. Комен, що хочу казати, то вже пізніше комени вивели. А раніше то було там такі, комен виходив на стриху, відти там дира була уверху, дранку було оббито і туди виходив дим. То вже пізніше комини поклали. Я думаю, що тут теж люди переробили, а раніше такого не було. Ну, бачимо, що Ще хата добре збереглася. Тут ще люди живуть. Оце вже хлів пізніше. Це хлів, бачите, із тесаного дерева. І він зруб теж зроблений, файно спущений, красиво. Ну і тут жили, худобу тримали, тут було більше, я думаю, данину тут були більші хліви, тому що сім'ї були великі, худоби треба було багато. Ну і плюс вони за рахунок жили худоби, і молоко, і м'ясо. Ну, що хочу казати, що наші предки, вони вчилися м'ясо зберігати, не тільки його будили, а тримали, коли так м'ясо, тримали у кропиві, у воді, у банках тримали. Ну, все було, що використовувалося у побуті. Це колотюха, це де сметану колотили і з сметани переробляли у масло. Пак далі масло використовували. Далі цебри, тесаки, піки тесати спеціально такі були станки, де в тому, ну, і багато такої утворі, корита з дерева. От я вам десь колись розповідав про діда Якуба. От він якраз і виготовляв вироби з дерева, і таким чином міняли люди, і таким чином виживали. А вже пізніше, коли вже почало розвиватися при Австро-Угорщині, приїхали, я вам колись розповідав при Марії Терезії, то вже люди почали на лісосіках, на вирубку лісові, на сплавові лісові, і за рахунок цього жити. От так бачимо, яка красива хата давня, має цікаву історію. Я знаю, що це багатодітні сім'ї були, того що лише тут можна було у горах надіятися на себе, на свою сім'ю, на своїх дітей. Таким чином, оце, я думаю, грядка була така велика, тут все грядки, і все засівали. Фасолю, бабані, така у нас була спеціальний сорт, ну а пізніше картоплю. Тут і кукурудзу пробували висівати. Доспівало, бували такі голодні роки, що люди важко перезимовували, були хвороби такі. Ну, лікування яке було? Дуже лікування було ніяке, якісь знахарі, так як дід, щось знали там, щось врачували. І Лікар був лише у Тячеві. То одиниці могли піти туди, до лікаря і полікуватися. Головним чином травами ся лікували. Люди до Івана Крестителя, до цього вони збиралися, ходили, трави збирали, після цього пили чаї і таким чином лікувалися. Смертність була висока, і люди, коли не знали, від чого померли, вони казали, що гута вбила або корела гостяла. Значить, це корела, то була хвороба, це черевний тиф, понос, помирали від черевного тифу. Гута вбила, це там туберкульоз. І так говорили люди, бо люди не знали причину, чого людина померла, лікуватися не лікували. Що трави помогли, то й було. А якщо не було можливості лікуватися, трави не помагали, то таким чином люди помирали. Смерть у селі дуже була часто, часто дзвонили дзвони, смертність була висока. Я казав, що в деяких хатах було 15 дітей, залишилося 8. Виросло вже до дорослого віку, остальні померли. Таке життя було в горах. Важке, ну, але ті, котрі вже виживали, ну що ж я хочу казати, що в середні віки люди мало проживали в горах, одиниці проживали до такого возрасту, там 60-70 років. Люди доживали 40-50 років, тому що важка праця виснажувала їх, люди помирали, хвороби, мор, усякі тифи, черевні, коротше, всякі черевні тифи, всякі туберкульози і так далі викошували цілі родини. Я вам колись розповідав, що моя бабка, вона із 11 дітей, вона одна залишилася, і мама. Остальні в Тарасівці, вони всі померли від черевного тифу. Тому так тепер думаємо, що таке життя було, так було добре жити. Да, десь природа, да, красива природа, життя було цікаве, але я так по старожилах часто з людьми зустрічаюся, і смертність була висока. І наостанок я хочу пройтися тут по місцях, дуже такі були гриби, місцеве населення, тут дуже багато грибів знаходило. Я десь ходив десь тут в минулому році, знаходив гриби. Хочу сказати, що в минулому році гриби пізніше були, можна було і в такий час знайти грибів, а тепер, на жаль, нема. Бачимо, все зелене, це черніка. Листя опало, але я зиму беру, отаку черніку ломаю, йду в ліс собі і маю стимул, ломаю черніку на чай, того що черніка дуже, яфини по-нашому, вони дуже корисні для цукрового діабету. Є і дуже лікувальні властивості. Вона добра не тільки лише тоді, коли лист є, коли вона є лікувальні властивості, збиває цукор і тоді, коли зараз у такий період, і зимою навіть можна. Чай дуже пахучий, з черніки дуже такий Приємний і корисний. Від багатьох хвороб можна пролікуватися. Нема, на жаль, місця дуже красиві. Ну, що, і наостанок я хочу підсумувати. Я задоволений, що сьогодні я прийшов тут, можу походити, поговорити з вами, поспілкуватися, показати вам нашу чарівну природу карпатську. Вона дійсно чарівна і дійсно унікальна. О, що одне знайшов, це гриб, ну але мухомор. Бачите, мухомор, це ще не є погано, якщо навіть мухомори є. Ну, і люди ще дехто знаходить гриби. Отут я бачу ще якісь гриби знаходив. Отут, не знаю, чи це типа похоже на гливи. Ну, такі як гливи. Ну, якийсь пень, якщо було щось. Але подивимося далі. Що тут може бути? Ну, кабани цього року дійсно нанесли урон цим хазяїнам сильніше. Це треба робити на цьому полі, обробляти, робити його, аби щось отримувати, якесь для корів, для худоби сіно. Це треба працювати. Після цих кабанів, що тут буде за зиму? Що буде за зиму? Ну і хочу підвести підсумок. Осінь, красиве дерево, така природа чарівна. Шишки, смереки, бачите, це на полі дуже красиве місце. Я дуже радий, що в мене багато читачів. Бачимо, вже сонце заходить. Там дуже красива природа. Но, як би то не було, ми маємо пам'ятати про свою історію, тому що в нас історія унікальна, дуже багата. Дуже шкода, що нас затягнули, наш сусід Росія пішла війною на Ukraine і все каже, що треба, вона хотіла нас нацифікувати, воювати і знищує наше населення, наших людей і наше майбутнє. Але я думаю, що нація ся сплочає. І я думаю, що війна закінчиться і ворог залишить нашу землю, а ми зможемо відбудувати і будувати своє життя. Ну, я зараз я подивлю по книжках, це таке теж, якої би це було, що за гриби, я ся подивлю далі. Ну, як би то се не склало, життя завирує, а ми маємо всі спільно, де би хто, я все кажу.
Ну і завершуємо.
Показую вам красиву природу карпатську.
Унікальна природа. Ще раз вам наголошую на тому, що моя задача просто вам показати красоту нашого рідного карпатського краю, яка унікальна природа, де б ми не були, де б ми не опинилися в житті, куди би нас життя не кидало, але ми маємо пам'ятати про свої корені, звідки ми, хто ми, куди ми йдемо. Того, що лише так, пам'ятаючи, ми, можливо, десь і неправильно в житті робили, ми відійшли від своїх коренів, появилися гроші, і люди почали забувати про підтримку один одного, що потрібно один одного підтримувати. Бачимо, що життя вирує в горах, там побита полонина, вона вже снігом укрита. От дивіться, яка красота. Ну, а це вже під полониною і далеко, але що хочу сказати, говорити вам, що наша природа унікальна, красива, і її потрібно берегти і берегти нашу історію. Тому що історія у нас дуже багата, просто треба більше працювати над тим усім, аби разом об'єднати зусилля і зберегти то, що нам залишили наші предки, і приумножити, сроджувати це все, аби... Ну, ще на цікавому місці я посиджу. Тут якийсь газда на своєму полі поставив стіл, стільці. Дуже приємно посидіти там, Брустури, село. Зараз цікаве якраз під вечір. Ну, в принципі, темнітися почне через годину-півтора, взагалі сумерки будуть повністю наступати в горах. Ну, я зараз буду спускати. Я дуже задоволений сьогоднішньою осінню свою подорожу по цих подинах. Мені дуже самому даже цікаво. Багато я дізнаюся сам із історії цікавого і нашого краю, і взагалі із історії Закарпаття, Івано-Франківщини. Це взагалі все кладова. Українські Карпати — то кладова Європи. Тут стільки багато цікавого є, стільки є історичних всяких будівель, стільки історія кожний кущик, кожне дерево, воно має свою цікаву історію. Дерева бачимо, що більше тут вже ялина росте, є в більшості і дуб, бук, саме більше явір, ясінь, дерева. Бачимо, що десь і рубається, але в більшості йде лісовідтворення, йде пару років тому десь рубали, бачимо, що засаджено, що Там, що говорять, що ліси не відроджуються, відроджуються. І я думаю, що пару років пройде, опять забуяне там, де проводилися лісики. Саме більше вирубок було під час Другої світової війни, це угорці вирубували. Ну і перші післявоєнні роки для відбудови дуже багато лісу потрібно було, вирубалося дуже багато лісу. Ну, а тепер не є саме більша вирубка, якщо подивитися, порівняно навіть з тими 90-ми, початку роками, то зараз менше. Ну і побажати вам хочу всім, котрі дивляться, котрі цікавляться моїми розповідями, котрі цікавляться нашу природу, котрі цікавляться Карпатами. Всім побажати всього найкращого, успіхів, Божої благодаті, достатку, любві, поваги, аби життя склалося всіх добре, аби закінчилася війна. Я думаю, що вона скоро закінчиться. Ми переможемо, ми таку красоту рідного краю не віддамо нікому.
От ми вже спускаємося, вже село видно, там вдалині церкву видно. Значить, які дуже підйоми, але красиво. Ну і зараз я буду вдома. Дякую.